Були теж стісняшки і боялися підходити. І що я побачила? Багато людей відкриті до спілкування виявилося, але всі або більшість з них вдавали себе дуже самодостатніми і тими, якими і так окей. Ми загорали на шезлонгах поряд, ми ходили їсти поряд, ми сиділи за сусідніми столиками, всі робили вигляд, що їм дуже обалденно самі по собі і ніхто не налаштований на спілкування. Але в один прекрасний вечір, коли був вечір караоке, <laughs> зібралися усі, співали пісні. Ну, ми не дуже знали пісні англійського походження, німецького, тому ми заспівали нашої. Але коли пішло ця взаємодія і безпосереднє спілкування через творчість, через пісні, хто співав, хто волав, хто підспівував, як могли. Справа була не в тому, як ми це робимо з естетичної або з академічної, професійної.